Привіт, мої хороші! Мене звати Анжеліка, я викладач з малювання та розвитку творчості, і я хочу з вами сьогодні поділитися темою помилок. І чому так важливо розказувати своїм дітям та учням про те, що ви робите помилки. Робити помилки – це абсолютно природньо. І саме завдяки помилкам ми вчимося, розвиваємося, стаємо кращими завдяки тому, що ми їх аналізуємо і вносимо їх в своє повсякденне життя, воно стає ліпшим. Це можуть бути найменші дрібнички, але, наприклад, ми поставили чашку з краю на столі і зачепили її, і вона розбилася. І ми знаємо, ой-ой, мабуть, наступний раз я так близько її до краєчку стола не поставлю, бо розіб'ю. І ось такі маленькі речі роблять наше життя більш якісним. І це не обов'язково помилка всесвітнього масштабу, так? Це може бути маленька помилка, але вона нам дає змогу зробити життя кращим, проаналізувати, зробити висновки, що можна виправити, щоб мені або іншим людям стало ліпше, щоб мені сподобався результат. Саме таку стратегію я використовую в своєму викладанні. Коли дитина робить помилку, я її підтримую і кажу, що це окей, що саме завдяки цій помилці вона може намалювати наступний раз краще, що вона може звернути на це увагу і стати сильнішою. Так, нікому не подобається робити помилки. Нікому. Це внутрішнє розчарування, це може викликати втому, це все може доставляти нам неприємні почуття. Але, що важливо? Важливо акцентувати не на тому, що нам не окей з цим, а на тому, що ми отримуємо в результаті. А що я отримую, коли Я зрозумію, як, наприклад, намалювати кружечок простіше. Цей кружечок в мене вийшов кривеньким, але я можу подумати і проаналізувати якісь моменти, де я малювала недоцільно, де я намалювала його не так, як мені хотілося б. І ці всі моменти важливо запам'ятовувати, і наступний раз ми можемо намалювати кружечок вже краще. А можемо і ні. Така наша доля. Ми можемо забути цей досвід. Особливо, якщо ми не часто ним користуємося, ми можемо реально забути про це і знову наступити на ті ж самі граблі. Головне, що на другий раз ми, більша вирогідність, що ми запам'ятаємо. А якщо ні, то запам'ятаємо на третій. А що ж робити, якщо на третій не запам'ятали? Ну, тоді четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і так далі. І колись все ж таки запам'ятаємо. Тому, якщо ви відчуваєте, що от зараз ви малюєте або робите щось, в принципі, по роботі, в житті, і розумієте, що ой, я тут трохи налажала або налажав, то зупиніться і подумайте, а що я можу поліпшити, а що я можу зробити краще? І не зліться на себе, а сприйміть це по-іншому. Сприйміть це як нова сходинка, яку ви зможете подолати для того, щоб отримати набагато кращий результат. І так, може, я ж кажу, може це станеться не за 5 сходинок і навіть не за 10. Але ви робите шлях у правильному напрямку. Ви робите шлях до себе, до своїх відчуттів, до своїх позитивних емоцій, до радості від того, що у вас вийде. Це дуже-дуже важливо. Дуже важливо себе навчити так сприймати помилки і навчити своїх дітей сприймати так помилки, щоб не вийшло так, що дитина ніколи в житті не чула про те, що мама або тато робили помилки, а потім зробила їх самостійно і відчула максимальний стрес. Чому? Тому що всі навкруги ідеальні, і тільки ось ця дитина така погана, що робить жахливі, неймовірно жахливі помилки. А діти так влаштовані, що вони не люблять і не хочуть розчаровувати своїх батьків. Їм так важливо бути максимально любленими.
Тому не бійтеся, не бійтеся ділитися своїми помилками. Можна починати з маленького, з крихітного, поділитися зі своїм чоловіком або поділитися зі своєю дитинкою. І це буде зменшувати тиск і напругу на дитину. Тому що коли навкруги люди, які ніколи не роблять помилок, це неправда. Коли вони кажуть, що вони не роблять помилок, то дитина відчуває постійну напругу, що я гірша, а я так не вмію, а я не можу бути 24/7 ідеальною. І це робить дитині боляче. Тому не бійтеся, не бійтеся сказати, не бійтеся признатися, що щось не змогли, не бійтеся сказати, що не вийшло. Ну та, намагалася, старалася, не вийшло. Це буде по-справжньому. Це будуть реально чесні, добрі стосунки з людьми, коли ніхто не вищий і ніхто не нижчий, коли ми всі на одному рівні. І це було б дуже класно, якщо ми це привносили в наше життя. Будь ласочка, підтримайте це відео. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал. Це також дасть мені класну змогу розвиватися далі і ділитися цінною інформацією з вами і з іншими людьми. Давайте будемо підтримувати все українське.